За прогнозами аналітиків, компанія Apple навіть після смерті Стіва Джобса і надалі буде вгадувати смаки споживачів. Сьогодні продукти Apple дорожчі, ніж аналоги їх конкурентів, втім компанія проводить вдалу рекламну кампанію і споживачі не проти платити більше. Завершуються останні приготування до парламентських виборів у Польщі, запланованих на дев'яте жовтня. Головна дуель точитиметься між партією лібералів «Громадянська платформа» прем'єр-міністра Дональда Туска та партією «Право і справедливість», лідером якої є брат-близнюк колишнього президента Польщі Ярослав Качинський. Прем'єр-міністр Росії Володимир Путін святкує сьогодні день народження. На вулицях Москви його прихильники готували улюблені страви Путіна і пригощали ними перехожих. Цього дня рівно п'ять років тому у власному будинку в Москві була вбита журналістка Анна Політковська. Говорили, що її смерть була подарунком тодішньому президенту Путіну, чию політику вона критикувала у своїх статтях. Лауреатами Нобелівської премії миру стали три жінки: президент Ліберії Елен Джонсон Серліф, ліберійка Лейма Гобві та Тавакул Карман з Ємену.